Слава Україні! Розпочалась 411-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби противник завдав 26 авіаційних та 4 ракетних удари. Окрім того, ворог здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Внаслідок влучання постраждали об'єкти цивільної інфраструктури міст Куп'янськ на Харківщині та Дружківка на Донеччині. Є поранені серед цивільних громадян, пошкоджено житлові будівлі. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів і надалі залишається високою по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Ворог надалі зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах Курської та Білгородської областей. Протягом минулої доби ворог здійснив обстріли населених пунктів Ветеринарне, Козача Лопань, Мала Данилівка, Гатище, Устинівка, Мілове, Великий Бурлук та Тополі на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне та Першотравневе Харківської області.